Знаєш, просто те, що мене вражає. От я зараз в Європі побував якось після довгої перерви, і в Празі, так сказати, в оплоті демократії і свободи, на Радіо Свобода. Значить, і те, що мене реально вразило, те, що вони кажуть постійно і закликають мене і взагалі нас до діалогу. І коли я запитую, а з ким? Вони мені кажуть, ну от з...
В мене чудовий приклад, такий мій, якщо там Дуня Міятович з Балканською війною, в мене є така ситуація з нашою Кавказькою війною. І діалог Грузії і Абхазії триває вже 23 роки.
Угу.
А хто, я не розумію, ну з боку Грузії, я так розумію, з ким, да?
Представники саме Абхазії.
Угу.
Вони в Женеві, такий женевський формат.
Ага.
Вони 23 роки обговорюють
Угу. Ага.
щось.
А вони...
Жодного рішення немає.
Ага. Ага, ага.
А на останній зустрічі, щоб ви розуміли, вони, наприклад, обговорювали недопущення розповсюдження шкідників рослин.
Угу. Ну, це, ну, можливо, це, ні, можливо, це для когось актуально і вважається, що якщо ти там почнеш і домовишся бодай там в якомусь маленькому пунктику, то далі це буде платформою.
Це Женева, да.
Тільки я не розумію.
Ні, нічого не відбувається взагалі. Жоден біженець не повернувся.
Угу.
Статус цих російських миротворців, хоча це є насправді далеко не миротворці, жодним чином не змінився.
Угу. Угу. Не миротворці в жодному чині. Ага.
Жодного діалогу немає. Насправді, реального.
Угу.
Але в Женеві вони засідають.
Ну, вони засідають, тому...
Хтось це фінансує, хтось платить ці відрядження за це платить.
Угу. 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 Угу.
23 роки. Це з приводу ефективності діалогу, яке модерує Європа.
Угу. Угу. Угу.
Жодного ефекту. Жодного.
Ну, для мене це якраз це для мене зовсім не питання, тому що я розумію, що можна вести діалог з кимось, хто має суб'єктність. Я не думаю, що представники Абхазії в цьому сенсі мають більшу суб'єктність, ніж представники, скажімо, Донецької, так званої, чи Луганської, так званої, як воно там називається, Народна Республіка.
Так називаємо, да.
Да?
Але процес триває, розумієш?
Ага.
До речі, ти знаєш, що студенти, які приїжджають вчитися з Луганська в Донецьк, вважаються іноземними студентами?
Процес триває.
З Луганська в Донецьк. Отак їм. Ну, чудово, отримали те, що хотіли.
Ну, щось вони заплутані. Ну, насправді, так.
Да?
Да. Тобто зараз на Балканах, до речі, загострення. От зараз, саме в цей день загострення, тому що керівник Республіки Сербської поїхав до Росії, вони там в неділю будуть проводити референдум.
У Сербії.
Взагалі на тему Ні, Республіка Сербська – це складова Боснії і Герцеговини.
У Боснії і Герцеговини, так.
Взагалі на тему цього державного свята, коли визначати державне свято.
Так.
Але вважається, що це такий підготовчий референдум для наступного референдуму про відокремлення Республіки Сербської з складу Боснії і Герцеговини.
Угу. Так. Ага.
Куди він поїхав? Напередодні до Москви.
До Росії. Ну, ясно. <laughs> Як же ж може бути інакше?
Чомусь ОБСЄ якось так...
Це прогавило, я би сказав.
Чому вони не контролюють, що в них там під носом відбувається?
Ага. Ага.
Я не розумію.
Ну, що?
Світ розвалюється, міняється. Треба просто бути, знаєш, триматися купи.
Ні. Цей мені висновок подобається значно більше.
До речі, на Балканах всі ЗМІ переповнені мовою ненависті. Чому там нема моніторингу ОБСЄ? Чому Дуня Мятович там не робить ніяких засідань і діалогів?
Угу.
Я не розумію.
Ні, ну, слухайте, якщо почитати пресу Заходу, там наші ЗМІ поруч з ними це жвачні тваринки. От, абсолютні, чесно
Угу.
Ні.
скажу.
Добре, спасибі вам, Наталочка.